Мама, я не снимаю.
Ну, немножко. Зовсім трошки. А ну покажись, киця. О, ти молодець, ти мені футболочку покажеш. Молодець.
Мама!
Можете влог со всеми фоткать.
Да.
Вот так вот. Вот, красавчик.
Угу. Все, побігли. Так, біля Утьосова сфотографувалися. Краса.
І так. Все, ми сфотографували. Так, стоп, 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 стоп. У нас остання підказка від Леоніда Утьосова. Ось вона така. Це наша карта. Що ж ми одразу не здогадалися?
Наша карта була у Утьосова.
Слухайте, у людини, якою він захоплювався, у його друга. Слухайте, спортсмен та пілот, одеситів кумір, він легко міг виграти кожен турнір. Шукайте на сходах, де він стоїть, в руці літак зараз в небо взлетить. Людина на сходах з літаком в руках.
Ось так вони, що отак вони і почують.
Дивимо сюди, де ви? Я вас не бачу. І так, і так.
Ви ультраширококутний об'єктив зробіть, і буде гарно. Це треба вчитися в три рази менше, я знаю.
Тому я так не люблю.
А, ні, а
Так, дітки, сюди йдемо, спускаємось. Спускаємось, дітвора. Давай, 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 давай. Група Немо. Саша! Та що таке?
Народ, мені небо куди ви?
Опа, їдемо туди для того, щоб потерти його кошельочок. Тому що якщо потерти його кошельочок, не буде грошей.
Йдемо до банкіра потерти його кошельок. Щоб оперне було видно. Ось так, оперний театр. Так, хто до мене повернеться? Цукерочку хто отримав, на мене дивиться.
Так, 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 так.
На секунду.
Вчителька, яка відповідала на всі питання за своїх учнів, і вам. І фотографу зараз дамо, бо фотограф теж.
Так, все, йдемо в Макдональдс тепер їсти щось смачненьке. Так. Все. Пішли.